Вам збитки, якщо, не дай Бог, піде тріщина. Я думаю, що так ви думаєте, я впевнений так думав. Тобто є пропозиція застрахувати будинок номер двісті сорок сім, який є дотичний. Тобто давайте я зараз технічно вам розповім про, е, про технічні наслідки, про трошки презентую проект, а потім, ну, будемо дискутувати, думати, бо насправді нам спільно з вами жити і працювати. А реалізація цього проекту, вона, ну, я, можливо, кажу ще раз, може в мене неправильно мозок працює, але мені здається, що люба людина буде тішитись, коли в нього буде величезна зелена зона, коли в нього буде створені місця для дітей, дитячий садочок, школа танців, буде потреба здійснювати релігійні потреби громади. Що в тому є поганого? Якщо є, якщо є, є, якщо заборона в тому, що будинок впаде, я це можу зрозуміти. Якщо вам неприємно, що у вас буде транспорт шуміти під вікнами рік, я це можу зрозуміти, але це не є так страшно. Але просто не хочу, бо не хочу, хай краще лишається будинок, в якому живуть безхатченки, з яких там кримінальні елементи і сміття можна виносити. Це, я вважаю, недоцільне. Отже, якщо можна, я перейду від емоційної частини до технічної.
Одне питання, одне таке питання. Ви як купляли землю, наскільки вся ситуація в тому, що ви купили землю? Вас будівля та не цікавила. Власників, я говорю до вас, ви як архітектор. Чому ви не провели гром- перед тим, як купляти землю, не провели громадських слухань? Чи люди дадуть побудувати будинок? Ви купили і прете бульдозером.
Значить, і можна відповім, якщо можна?
Так.
Значить, дивіться, є така одна річ, ну, тобто, е, знаєте, от в нас е, українська натура така досить цікава, а у Львові вона взагалі, тобто це місто у нас прогресивне, е, демократичне, вона трошки пішло таким чином, знаєте, е, далеко. У нас реально є надзвичайна кількість незаконних забудов. Я це особисто визнаю, я сам особисто боровся з двома забудовами. Коли нам будинок, я жив на Єфрема, будинок під Інтергал збудував повністю, я жив на першому поверсі, всю інсоляцію закрили. І люди виходили, нас ніхто не чув. Причому Інтергал не мав ні декларації на будівництво, ні до цього, ні містобудівних особливо, тобто нічого не було. Тобто ми виходили, нас не чули.
А ви таким самим чином, Ви не відповідаєте на, на пряме питання.
Почекайте, почекайте. Ні. Є, є величезна різниця, яким шляхом робиться.
Чи ви воду лиєте?
Чи робиться цивілізовано, чи не цивілізовано. Якщо реалізується будинок, мають бути дотримані вимоги, які не погіршують умов проживання людей. Саме якими вони являються. Це не зменшення ні в якому випадку прибудинкових територій, про що ви говорили. Я вам тисячу разів казав, що будинок в плямі будинку лишається. Це є наступна річ. Це не має бути погіршена інсоляція житла. Тому що, тобто, для цього був проведений інсоляційний розрахунок, було зроблена сонячна модель, це все робилося. Будинок є каскадом, якщо ви не, ну, не бачили презентацію, якщо можна включити, А, до речі, слухання.
Давайте питання на питання.
Слухання статутом не передбачені.
Ви розумієте?
Вообще, по такому виду будівлі, об'єкту. Слухання передбачені виключно по детальному плану території і генеральним плану міста. Розумієте? Тобто це, е, тобто коли я особисто підійшов до Чаплінського, він сказав, у вас є густо заселена частина, було би непогано презентувати проект людям. То, що на екрані ви кажете, ви там тітушек нагнали і так далі. Якщо вам цікаво, зайдіть на сайт міської ради, там є протокол. І пан Андрій, який сьогодні дуже активно кричав, він так само був на тих слуханнях. І ніхто не обманював бабок, як ви кажете, що буде тільки церква. Розумієте? Ви були присутні, я пам'ятаю вас. Звичайно.
Я була присутня.
Пані, ви пам'ятаєте, скільки градусів було на вулиці?
Про який будинок можна взагалі говорити? Особисто я. Ви бабкам повручили.
А можна ви написали двісті сорок п'ять?
Значить, я вас прошу, якщо у вас є бажання, зайдіть, будь ласка, на сайт міської ради, зайдіть на телеканал, пані, зайдіть на телеканал ЗІК і подивіться, там є повністю відео всіх слухань.
двісті сорок сім.
Там піднято... Пані, пані, па, па, я перепрошую, можна, можна, можна продовжити?
Які хотіли, яких ви хотіли чути? Мешканці ви не
Звичайно, львів'яни місто Львова.
Того центру, ну розумієте, що це центр, це, це фіктивна назва, це, це просто юридична назва.
Я, я вас слухаю.
Ця жіночка, що там посередині. З міської, з міської ради? Чи, чи ще хтось? Прошу. А, то та.
А тепер покажіть, подивіться, хто там сказав.
Значить, дивіться, я ще раз кричу.
Це не дозволи,
То й
Не
це ті, хто може
рудий
потрібні громадські слухання для будівництва даного виду будинку.
ініціювати.
Будь ласка.
Ви не дали відповідь на моє питання. Ви все розказали, відповідь не дали на моє питання.
Шановні, я перепрошую, значить, щоб ви розуміли, тобто громадські,
Присядьте, будь ласка, потім буде блок на запитання.
громадські слухання, як такі, вони не потрібні для об'єктів даного типу.
Після засідання.
Вони не проводяться. Відповідно, була, відбувалася презентація, причому, шановний, по законодавству України, шановний, ви маєте це повне право. Ви маєте повне право, якщо воно відповідає нормам і чинному законодавству.
Завтра зробимо так.
Значить, дивіться, отже, вертаємось до того, що казали, що слухань не було. Розумієте, от сьогодні ви кажете, теж слухань немає. Тобто є певна думка людей, е, насправді це все дуже довго і так далі. Я думаю, що варто перейти до пояснення вашого конкретного випадку і ваших страхів, як я вважаю. Страхів, що завалиться будинок. Ну, правда, це основне. Ну, я би вийшов, я чесно кажу, я би так само вас би підтримав, коли мені казали, будинок впаде, будинок впаде, будинок впаде. Потріскає, правда ж? Ну, я би теж боявся. Тому, якщо можна, я тоді йду до проектора і буду вам, ну, дещо показувати документи. Якщо вам цікаво, і якщо ви дійсно хочете в тому розібратися, це вам буде цікаво. Добре?
Давайте не будемо спекулювати, давайте. Наші львів'яни, я вважаю, що це дуже розумні люди. Не треба нам зараз кричати. Давайте виключимо емоції, включимо розум і будемо спільно йти до того, що ми робимо всі краще. І ваш район, і будинок буде, і громада, і церква, і так далі.
Ми не робимо, ви нам не робіть краще.
Зараз, секундочку.
Ви нам краще не робите, ви робите нам гірше.
Добре, давай. О, а воду не дають вже.
Не трогайте ви нас, і ми вас не будемо трогати.
Минулий раз давали.
Отже, дивіться, я почну ж так технічно, в принципі, я про це вже казав.
Зараз буде час на запитання. Дочекайтеся, будь ласка.
Отже, е,
Зараз буде час на запитання, всі будуть мати можливість висловитися.
дивіться.
Дайте.
Чого, чого обирали ділянку? Тобто першочерговим фактором вибраної земельної ділянки є те, що згідно генерального плану міста Львова ділянки відносяться до земель багатоповерхової громадської та житлової забудови та передбачає можливість будівництва житлових будівель до шістнадцяти поверхів при умові дотримання будівельних норм, отримання відповідних дозволів та врахування навколишнього середовища при проєктуванні та подальшому будівництві. Наступним надзвичайно важливим фактором, про який зараз я до якого доходжу, це було наближеність будинку номер двісті сорок сім. Проаналізувавши архівні креслення будинку номер двісті сорок сім, ще, будь ласка, так само, як і фундаменти існуючого недобуду, тобто ось це, я не знаю, чи вам добре видно, оце є фундаменти е, того об'єкту недобуду двоповерхового, який примикає до будинку.
А двісті сорок п'ять?
Це є оця от торцева частина, це є якраз будинок номер двісті сорок сім, до якого він дотикається.
Почули, сказали шістнадцять поверхів, ви прослухали.
Я технічний... Ой, який перекос пішов, ні?
О, о!
Зараз, зараз, а то вже косо впаде, не дай Бог.
Та то важко технічно, тут там нічого не. Ну, та треба ж запудрити якось і пропхати рішення. Ну, а як? Просто сказати, та частина голосує і кінець, ну так не можна.
Так краще видно чи ні? Дивіться, значить, під цією площею будинку, існуючого того двоповерхового, є підвали.
Треба народ розрухати, а потім ті підняли руки і кінець.
Тобто вони якраз розміщені на відмітці мінус два і чотири метра від рівня землі, тобто від рівня існуючого будинку. Сергій, включи, будь ласка. Зараз я хочу перейти до того кусочка, тобто це безпосередньо примикання фундаментів до ростверку будинку, який розташований на залізобетонних палях.
Паркінг буде там.
Тобто це є архівні матеріали містопроекту, які ми брали, ну, бо це ну, дуже важливо, той будинок. Це, це ну, зрозуміло. Сергій, наступний, будь ласка, включи. Тобто, а, верни назад, будь ласка. Тобто, якщо дивитися по кресленнях, це місце, це є переріз номер шістнадцять і переріз номер сімнадцять. Включи, будь ласка.
Наступне креслення. Будинок номер, е, оцей от Ростовик шістнадцять і сімнадцять. Тобто ось ця частина, це є будинок номер двісті сорок сім, який розташований на залізобетонній.